Hey now, bridges will burn. It's plain to see. No way to turn for you and me.
Всім привіт! Ми з України, їдемо на дачу. Я вже підготувалась з собою, каву взяла в дорогу. Все, їдемо. Забрали тільки що на новій почті фугу та герметик. Дивіться, трава відновилась, пішли дощі, все зелене. Прикольно, да?
Ну, її тепер треба вичистити.
Косити, вичесати. Да, це на наступному тижні будуть садівники. Вони це зроблять. Ми сьогодні на дачу чисто так на декілька годинок приїхали привезти оцю затірку епоксидну. Що там?
Що, трава пропала.
Пропала?
Да, дуже багато посохло. Я думаю, відновиться.
Ну да, вони повичісують.
Тут хорошо відновилось, там треба підсаджувати буде.
Угу.
Ладно, то таке вже.
Ну, зато зелена.
Та да.
Бачите, така суха прям була, як сіно. Що там?
Йо-моє, що там? Ходімо дивитись.
Там щось дуже гарне, да? Ну, пішли все.
Да.
А ви побачите це в іншому відео.
Да.
Значить, затірку епоксидну взяли.
Да, добре.
Отаку Мапей. Колір у нас 0119, да.
Ну, 119.
І от таку ще штуку. Три упаковки. Так, це що це?
Силікон.
Силікончик.
Колір.
Теж. Да, в колір затірки.
Три штуки.
Угу.
Там можна побачити. Називається щось англійська сіра чи щось таке.
Ага.
Багато хто писав, що наклейте світоотражателі, щоб машина не в'їхала. Ось ми купили пару штучок, зараз це зробимо. Я думаю, один ось ось. Зараз шльопнем. Що, другу клеїмо? Красота. Купили отакі наліпки на заправці світовідбивні. Тут такі гаїшники якісь <laughs> намальовані. Але виглядає воно трошки по-інакшому. Просто дві такі полосочки. Я не пам'ятаю, скільки вони вартують. Гривень, напевно, по 50 чи більше. Ну, коротше, купили, наклеїли. Тепер люди будуть, коли їхати, мені здається, що будуть лякати, що це <laughs> буде в повітрі, знаєте, відражатись, типу, ну, буде дивно. Але Хоч не заїдь.
Йдемо зараз до сусіда. Він приходив, коли нас не було, до наших робітників, питав, як можна записатись до нас в бак. <laughs> Коротше, аншлаг просто в селі, в нашому, в сусідньому, всі хочуть сюди до нас викидати.
Ну, не в сусідньому, а по вулицях різних.
По різних вулицях, да.
Да. Всі починають дізнаватись.
Ні, то навіть з сусіднього дізнавались, як можна до нас сюди, в наш клуб попасти. І оце ж ми носимо ці пісюльки. Щось сусідам пороздавали, щоб понаписували, до кого підійти, де що взяти. От, а до когось самі зараз зайдемо, хто тут близько. Ну так от, навіть ті, хто не хотіли, вже хочуть.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Дали сусідам. Коротше, сусіди прям все їм подобається, навіть пропонують свою допомогу там, запропонувати там вже свої ідеї, що там можна ще як покращити. <laughs> Коротше, прикольно.
Так це ж круто, це просто супер.
Да. Ми кажемо, типу, що пісок там є, то є, типу.
Да, матеріали є, просто у мене руки не доходять, тому що ми реально по 4-5 годин тільки тут.
Угу. В тиждень.
В тиждень, да. Є своя робота і тут треба все це встигати, міксувати.
Коротше, от, бачите, просто треба приклад показати, зробити, поставити і все. Всі почнуть підтягуватись, якісь теж там свій вклад робити. А на наступному тижні до нас прийдуть садівники, і ми хочемо, щоб вони розчистили оце, позрізали, бо бачите, що тут?
Да, ходити вже нереально.
Проходу нема, щоб гілки оці дерев просто прийшлись по вулиці, отак от хіракнули, щоб був прохід.
Да. Позрізають, почистять.
Да. Я ж надіюсь, вони ж можуть це зробити.
У нас там. Та, звісно, можуть. За наші кошти все можуть. Просто у нас на городі не дуже багато роботи зараз.
Да.
А отут по вулиці якраз треба зробити, тому що потрібно підтримувати це все в чистоті.
А тут є. Що робити? Угу. Да. Ні, і дещо треба і в нас там зробити. Твоя мама сказала, там, де горіхи, там треба теж гілки позрізати деякі.
Зробимо.
Щоб типу, як дерево йшла одна ніжка.
Я думаю, хлопці все зроблять.
Пішла я каву доп'ю тоді свою. Що нам приїхали робити сьогодні фінальні заміри підвіконня. І добре, що в нас робітники працюють, вони якраз там разом все обговорили, скільки там які відстані ще залишати. Коротше, прикольно. Ну, оце.
Оце 100%.
Однозначно це.
Да.
Воно так отак буде. Воно зараз це приберу, отак от.
Да, 100% оце.
Да, Діма, отак буде добре.
А може трошки стрічку зняти або на тому віконці, де світло падає, щоб бо тут ви не бачите прив'язки до вікна.
Дивись так. Можна, да. Да, давайте. Угу.
Вниз.
От я думаю.
Оце однозначно, цей, що холодніший.
Да, це як слонова кость. Более, а цей от прям хорошо.
Ну, на камері різниця є. А ну постав тут ще поруч.
Нема.
Постав, щоб я на камері.
Проти сонця ми ще тут потрібно глянути.
Ні, оцей ні, оцей.
Оцей, да, холодніший.
Да, оцей точно.
<clears throat> Угу.
Оцей.
І
Да.
Да, нормально, так ти любиш.
Да, так по-моєму супер тримається. Образець.
тут сказали, ще пару міліметрів додасться, да,
Угу. Просто подивіться на оці кущі. Це дерен. Дерен білий наче. Чи елегантісіма, я чесно не пам'ятаю.
Дерен білий.
Просто вимахали капець. Такі пушисті, прям. Це жесть. Я хочу їх так формувати. А ще подумаю, чи може одразу потім кулькою буду так формувати, чи може там ніжка, і потім з ніжки буде кулька йти. Це я ще подумаю, як я хочу, але дуже гарна рослина. Прям шикарна. І можна так, знаєте, прям от в ряду так от висаджувати. Оці теж ростуть, не так прям сильно, але вони ростуть. Вони будуть і вищі, і більші. Так, і тут теж з цієї сторони такий самий кущик великий. Щось якийсь пару листочок не дуже добрих, а так в цілому нормально. Бачите, вони і квітували тут. Коротше, я в захваті від цього куща. Дуже класно.
I'm here waiting until the fall. We're all fading after all.
Вийшли з Дімою за нашу територію, ну точніше, за нашу територію, яка загороджена. І йдемо далі по нашій території. Тут вже фермери все вспахали, чи як воно там, вже все тут доробили, що вони тут роблять. Ми цю частину ділянки здаємо в оренду. Так наш двір виглядає. Боже, як класно. Тут все таке зараз жовте, сухе, земля, а там зелене.
Оці очітки я розмножила. У нас було там декілька кущиків, а я їх порозсаджувала, порозмножувала. Тепер їх так багато. Прикольні вони такі. Яскраві. І ще коли ми щебнем закладемо, як отут, отак от все, то буде ще гарніше. Так, ну все, Діма пішов вже, покажу. Де закінчується наша ділянка. Ух, тут колючки. Не знаю, що тут росло, я в цьому не розбираюсь. Погода, я не знаю. Так, знаєте, жарко, <laughs> мені жарко сьогодні. Хоча в футболці, в джинсах. Але, знаєте, так як літом зараз.
Це все наше. Оце звідси я до будинку, це все наша земля.
Наша ділянка.
Да. Он можна навіть орієнтири побачити, де справа стоїть забор, і де зліва, і аж сюди, і впирається в річку.
Угу.
Але так як річка, ну, зараз маленька через те, що там зробили каскад озер. Раніше тут можна було на лодках пересуватись, і тут прив'язані були лодки тут. Але зараз такого нема, тому якось отак. І у нас така велика ділянка. І от такий город ми в свій час купили за 4 тисячі доларів.
З хатою, з газом.
З хатою, з газом, з електрикою, зі всім. От стільки-стільки, от просто куча землі <laughs> велика.
Ну.
Так по цифрах 60 соток, здається, не так уж і багато.
Там 60 з копійками.
Да, 60 з копійками. Але коли ти от став і подивився туди, то реально, якщо ми... Ну, в планах тут теж у нас окультурити цю частину. І я вже кажу, що Віка, ми тут на гольфкарі якомусь будемо пересуватись, <laughs> тому що, блін, пішком стільки ходити, це треба здоров'я мати.
Ну.
А от на гольфкарі, я думаю, буде цікаво.
Да. Діма каже, поле для гольфа зробити.
Ну, а чо?
Будинок прикольно так виглядає, але вікон не видно, так як я зараз стала, дерева все закривають.
Так і круто. Ні, звідти...
Ну, мені не вистачає ще якихось високих дерев у нас.
Ну, можна отут, до речі, висадити.
Да, я би щось там, може, соснове, щось, щоб запах такий був прикольний.
Так, можна.
Напишіть в коментарях, що ви тут зробили на цій ділянці. Щось таке дуже гарне. Ми думали, може, ставок тут викопати.
Ні, в моїх планах було ставок тут вирити, але не просто ставок як ставок, а зробити його, типу, з островом по центру, щоб там стояла ця бесідка. Або невеличкий такий домик, щоб стояв, де можна було по вечорах там проводити час.
Угу.
І з мостиком невеличким.
Да, було прикольно. У мене трохи інші плани були. Теж можна оцей ставок зробити з острівцем. Я б хотіла ще такі маленькі будиночки, типу там, наприклад, типу офіс. От я хочу офіс.
В Києві не насиділась в офісі, на дачі треба.
Ні, не такий офіс, як в Києві. Я хочу такий будиночок, щоб там був мій кабінет, окрема зона для зйомок, переговорка окрема, щоб там така міні-кухня була. Ну, типу, як йдеш на роботу.
Мені здається, дешевше купити хату тобі тут.
Ну так. Да.
Ще одну. <laughs> Будеш туди ходити роботати.
Чи гостєві будиночки тут для родичів. Приїхали до нас, щоб не в одній хаті, а окремо. Тусити у дворі разом.
Як клас, тут прикольно.
Да.
А тихо як і спокійно.
Да. На це все треба тільки гроші. Да. Отак, ну, чуть-чуть отак от.
І час. І час.
Угу.
Як то кажуть, всього да нічого, да?
Да.
Тільки гроші та час.
Ні, ну все ж починається з мрій. Треба мріяти, там воно якось буде.
Да. Ну а що, тут, якщо так загнати трактор, це все переорати, вирівняти, потім утрамбувати.
Угу.
А ні, вирівняти, нормально все стягнути, посіяти газончик тут. Ох, яка краса буде.
Да.
Щось таке непримхливе б я б посадився.
Та, щось таке, щоб воно просто собі росло і все, щоб гарний фон був.
Да, але оце ж треба все вичесати, ще гербіцидами пройти, щоб воно випалило, потім переорати.
Угу. Угу.
Ой, та тут валом робота.
Ні, знаєш, я би тут, може, лісок такий би зробила би.
Так, а все рівно, травичку ж то прикольно, класно посадити, а не будь-які оці по пояс.
Сосновий якийсь. Так, да, ну прикольно, да.
І може оце ось би почистити тут річку. Знаєш, можна навіть прочистити до водойми.
Угу.
Тут же камиш стоїть, а там далі вже річечка є невеличка.
Да. Дивіться, які ялівці вже великі. Це Дімі кажу, що в тому році такі хвостики лисенькі стирчали. А зараз вже он, капець. Вимахали. Дуже класно. І ще Діма каже, що добре, що ми цю штуку винесли сюди. Дуже зручно.
Угу.
Це раніше ж треба було у двір заходити, да, щоб зняти.
Да.
О, ну це навіть і тим, хто знімає, зручніше.
Та, конечно, вот так от просто підійшли, подивилися.
Не треба оце. Да. Підійшли, подивились, зняли. Клас. Ой, як гарно. Дімі каже, Діма, я хочу жити в селі. <laughs> Мозг йому виношу. Зараз я вам покажу лайфхак, як кайфанути. Так підходите. Так от, натираєте. І отак от. Капець, так класно.
Офігенно.
Та лапу не відірви.
Мені дуже подобається. Така пахучка. Ялинка пахне. А от ялівці Блюеро, вони майже не пахнуть. Несемо зараз палички отакі. Діма, що це за палички?
Рійка.
Дві штучки показати.
Ну, да.
Бо треба дах, ой, це стелю підбивати.
Десь 2 на 2 чи 3 на 3.
Угу.
Коротше. У нас є трошки, може підійде. Але у них вже стан такий, вон, бачите.
Ну да, ну ми зараз покажемо і нам скажуть.
Да, якщо ні, то ні. Типу, краще нові купимо.
Угу.
Масло в генераторі. Відключив гаєчку, щоб злити старе. Купив ось таку лієчку, тому що до цього я з паперу складав таку трубочку, засовував туди і наливав масло. Зараз купив отаку штуку в Епіцентрі. Я думаю, та сітка то вже лишня. Треба її буде наступний раз прибрати. Але із прикольного, що вона чітко заходить туди дирочку. Я вибрав самим маленьким кінцевиком. Масло я заправляю отаке Дніпро М, оливо для чотирьохтактних двигунів. Об'єм тут 1,1 літри, такий самий, як у мене у двигуні. Так що супер. До цього я Олеомак купував, але мінус, що там грамовка йде 600 грамів. Не дуже зручно, тому що тут 1,1, 100 грамів зазвичай залишалось. А тут одна пляшка, заливаєш і супер. Так що для мене це саме оптимальний варіант. Першу пляшечку вже відкатав двигун, наче почувається супер. Проблем якихось з ним не було. Так що ліємо далі. Блін, реально з цією лієчкою просто заміна масла тепер <laughs> стала реально задоволенням, тому що до цього це прям тортура була знайти цей папір. З приводу генератора, так як багато у нас вже нових підписників, можливо, хтось упустив, але я розкажу ще раз. Це у нас генератор DAEWOO на 7,5 кВт.
З автоматичним пуском. Ось наш АВР. Сюди з дому йде прямий кабель 4 квадрати, під'єднується. Тут ми можемо індикатор побачити HouseNet і авто. Так як я тільки що міняв масло, я відключаю, щоб, не дай Бог, в той момент, коли я заправляю чи зливаю масло, не пішов старт. Ось, зараз загорівся індикатор авто, тобто вимикається світло у нас, коли через 3-5 секунд вмикається у нас генератор. І вже через 10 секунд у нас є світло у всій будівлі. Тобто плюс-мінус 15 секунд на ось цей весь процес. Споживає цей генератор у нас в середньому десь, в пікові такі часи, ну не часи, а навіть коли ми його конкретно так грузимо, десь 2 літри. 2, 2,5. Я точно, якщо чесно, не заміряв, але плюс-мінус в такому діапазоні.
В годину.
В годину, так, дякую, вже просто кінець дня замаявся. Об'єм баку тут пишеться 33 літри, але реально я не вірю. У мене каністри по 20 літрів. Одну каністру я сюди заливаю, там залишається максимум ще на 5 літрів. Тобто те, що тут написано 33, фігня повна. Об'єм масла тут 1,1 літр. Як ви бачили, заливаю я сюди Дніпро М, тому що дуже зручно 1,1 літр об'єм цієї пляшки. Одна пляшка раз в 36 мотогодин. Виключається він так само сам, переходу між, коли він виключається, майже непомітно. Ми навіть, коли тут проживали, ми навіть не...
Ні, не було. Був просто звук пропадав генератора і все.
Ну да, звук генератора пропадав, а іноді ми навіть і просто і забували, що він працював і все. Ми тільки помічали, коли він включався. Тому що там оцей ось 15 секунд є затримочка.
Угу. У нас є витяжка.
Витяжка, Віка хотіла поперед батька встряти. Витяжка у нас виходить, бачите. Особливість цього генератора, що в нього дві вихлопні труби. Це, звісно, я скажу так, мінус, тому що треба дві ці труби купляти, а вони коштують якби нормально. Витяжка йде на вулицю, тобто коли працює генератор, в цьому приміщенні можна знаходитись. Але треба зараз вже продумувати, як тут, типа, влітку, тому що влітку тут реально, коли працює генератор, знаходитись неможливо.
Дуже жарко.
Тут дуже жарко. По-перше, гріється дах, він у нас не утеплений, у нас взагалі ця будівля поки що не утеплена. Гріється дах, гріється сам генератор.
Тут в приміщенні стоїть температура, я думаю, градусів, так, щоб не збрехати, більше 40. Тут такий Ташкент-Ташкент. Але цей малиш вивозить абсолютно всі, коротше, фінтіклюшки ті русні. Все, проблем з ним нема жодної. Так що, хто хоче, чи хто розглядає якийсь генератор собі, рекомендую. Така модель DAEWOO на 7,5 кВт з АВР просто суперська річ. Користуємось вже другий рік, проблем ніяких.
Фу, це капець, тільки що ой, виходила з машини. Яке гидке повітря в Києві зараз, сьогодні. Прям сьогодні. Я не знаю, мене ж, знаєте, аж першити горло почало. От як тільки в Київ в'їхали, якийсь оцей смог такий, як горілим таким. Ну це капець, боже, це жесть. Дуже брудне повітря. Після дачі так взагалі.
The concept of you and I, you and I. You come and wake me every night. You say you miss the concept of you and I.
Breaking all the changes, our love will still go.